Цей. Нема сила сесія.
Ну, може прийде. Ми будемо чекати.
Мгм.
То ми чекаємо Бойка, так?
Ні, ми нікого не чекаємо. Ми чекаємо.
Ні, зараз, о, все, ми є, транслюємо.
О. Колеги, ми зібралися для проведення позачергового засідання з розгляду одного питання нашого про надання КНП Львівське територіальне медичне об'єднання багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Миколайчука. У нас є представник управління земельних ресурсів, пан Микола. Дайте нам більше інформації.
Доброго дня. Це у нас на підставі звернення власне КНП підготовлений проект ухвали, яким пропонується дозволити розроблення документації землеустрою на земельну ділянку площею 2,8 гектари для будівництва і обслуговування господарських і складських будівель. Поясню суть цього питання. Земельна ділянка, власне, знаходиться згідно містобудівної документації в межах функціональної зони КС5. Це є промислові об'єкти з певним видом шкідливості. Сама земельна ділянка розміщена навпроти Голосківського кладовища. Лікарні необхідна, ну, будівництво тих господарських будівель і складів для розміщення запчастин до протезів, тобто суто для таких цілей поки що. Тобто, а подальше там використання невідомо наразі.
А це генеральна будова буде чи буде якісь тимчасові споруди?
Ну, дивіться, стосовно якого говорити ще якийсь проект, нам ще зарано.
А, то ще поки що йдеться земля.
Тобто це тільки стадія розроблення документації землеустрою.
Так.
Я думаю, що появиться вже плюс-мінус якесь уявлення про проект вже при затвердженні документації.
Що там зараз знаходиться?
Там пусто зараз. Це пуста земельна ділянка.
Голосківський цвинтар. 2 гектари?
А в чиїй вона власності?
Міста?
Комунальна власність.
Там велике.
Комунальна власність міста там та,
Ну, так вам покажу просто.
Та-та-та.
десь в районі Голосківського цвинтаря. Може, Микола, подивіться, де, про яку графіку йдеться.
Ну, тут є зразу Голосківське кладовище.
Угу.
Тут є невеличке, ну, так, 2,8 гектари. Тут з боку пам'ятники продають, якісь роблять ремонт пам'ятників.
Угу.
І отут от поруч зразу такі є такий своєрідний рельєф. Власне, от в цьому місці вони хочуть розмістити.
Там скарг з боку якихось мешканців нічого такого немає, правда?
Ні, немає.
Все, я.
Ті мешканці, що там поруч,
Ну, я ж не маю на увазі, чи
Не скажуть, не
вони не скаржаться,
ну, маю на ніхто не
скажуть.
вони нічого не.
претендує ще на цю ділянку, можливо, так задам питання.
Можливо, по факту там і мешканці і
Я ж не земельник.
Уяви собі, будував би там хату, наприклад.
обробляють якісь там ті городи там є, але це є, ну, не оформлені ці всі земельні ділянки і жодних
Йдеш додому там серед
Ну,
звернень про їх оформлення не надходило до нас.
хрестів.
Ну, все.
Став на голосування.
Нема питань.
Так, чи Оксана?
а в мене перше питання, земельна комісія що сказала?
Позитивне рішення.
Ага, окей.
Ставимо питання на голосування.
Так.
Хто за? Прошу голосувати.
За.
Дякую, рішення прийнято. Дякую вам за оперативну роботу.
Дуже дякую. Ще раз щирі вітання.
Так. Але я так розумію, що якщо там 2 гектари, то це не тільки можна для протезів, для зберігання.
Я зараз покажу плюс.